Проливаємо нашу смородину, малину, підживили рибу, верніше підкормили. Кинули стару каплю. Ну так воно не дуже прокапує, як якая. Але що маємо, то маємо. Малину нашу мороз поморозив, смородину мороз приморозив. Знов цього року будемо без такого повноцінного врожаю, як завжди. Того року град побив, ще зеленою вже як була, як перецвіла. А цього року вже мороз її лупонув, ось бачите, всьой цвіт він осипався. Десь трошки там і знизу щось є. Ну, коротше, на цій смородині одні її збитки. Шкода викорчовувати. Ну, що маємо, то маємо. Зараз глянемо, що у нас там в боці. Ну, майже вже закінчилась. Так, друзі, підживляємо нашу малину.